Сьогодні п'ятниця, двадцять п'яте листопада, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Два тижні під українським прапором. Місто Снігурівка, яке більше восьми місяців було в окупації російських військ, потроху оговтується від страшних подій. Зараз тут немає світла, газу та води. Комунікації подають за графіком лише завдяки генераторам. Продукти та ліки завозять волонтери. Як живе деокупований населений пункт зараз, бачила знімальна група телекомпанії «Ніс ТВ».
Героїчна Снігурівка – єдине місто на Миколаївщині, яке вісім місяців перебувало в окупації. Війська Р Ф зайшли сюди у березні. На в'їзді у місто можна побачити потрощену російську техніку, а також ворожі позиції. Лише два тижні тому в цих окопах сиділи окупанти. Повсюди розкидані речі та ящики з-під боєприпасів. десятого листопада бійці Зе Ес У повернули під контроль України Снігурівку. Як вам тут жилося?
Ну, при них то дуже погано. Продуктів не було, праці не було.
Связи, связи не было. Ни с кем. Так, ну выживали как, нормально.
Що діти допомагали.
Подружжя Ігоря та Ольги ми зустрічаємо першими на визволених вулицях Снігурівки. Розповіли нашій знімальній групі про жахливі обстріли приватних будинків.
У нас прильот був перед домом. То.
Еще первые дни они как зашли к нам дня через четыре вечером как раз и прилетело. Такое что хорошее, снесло и крышу, забор полностью.
У вас там, де ви живете,
Да,
Да,
будинок, у вас
да, да, на, шест, на шестом участке, да,
да, да, да.
приватний, приватний будинок?
приватный наш.
І ви там зараз не живете чи живете?
Живемо.
Живемо.
Трошки пообладнали, да?
Да, і все, да, і живемо.
Так, так. Ну, было кое-что, чтоб там позалатывали дырки, кинули.
Стекол немає.
Стекол, рам, все это вылетело.
Чи не найбільше постраждали адміністративні будівлі? Під удар окупантів вони потрапили чотирнадцятого березня, у річницю визволення Снігурівки від німецьких загарбників в часи Другої світової війни.
В цей день залетіло два вертольоти російських, і отут зробили оце, що бачите, що є. От, отак вони привітали Снігурівку з Днем визволення. Та якось так.
Гучно було. Ну, ми бачимо, які наслідки.
Ну, ви бачите, тридцять два дома, по-моєму, розрушено. Я точно не пам'ятаю, дев'ять, кажеться, було трупів. Ну і ранених не знаю скільки.
Зараз у місті створена військова адміністрація.
Весь наш штаб працює на волонтерських засадах. Наразі в місті працює і голова О Т Г, голова територіальної громади, потихеньку повертаються керівники комунальних підприємств та установ.
Ну, в принципі, життя повертається.
Серед першочергових завдань – повернути комфорт снігурівчанам. Їх залишилось трохи більше трьох тисяч.
Все наразі у нас працює на дизель-генераторах, і зв'язок, і подача води. Вона не подається зараз наразі цілодобово, вона подається за графіком, але, в принципі, вода є. Подаємо ми сутки, день через день. День подаємо, день не подаємо. Дуже багато поривів, труби дуже в незадовільному або в жахливому стані, через те, що багато було розривів боєприпасів, снарядів. Тому лагодимо, день подаємо, день лагодимо, день подаємо.
При адміністрації створений гуманітарний штаб. Щодня приїздять волонтери з різних благодійних організацій. Найбільша потреба зараз у генераторах, ліках та продуктах.
Люди тут вже понад вісім місяців були в окупації, є проблеми із водою, із їжею, із електрикою, тому ну, не можна було заставити цих людей один на один з цією проблемою. Будемо і далі працювати, будемо і далі привозити, тому що потреби тут є і дуже великі. Тому працюємо заради наших людей.
Медики зі Снігурівської лікарні не залишали без допомоги місцевих ані на день. Навіть прийняли складні пологи. Влітку передчасно народився хлопчик. Його виходили, і мама з малюком, коли звільнили від окупантів, змогла виїхати у більш безпечне місце.
Лікарня працювала під час окупації усі вісім місяців для місцевого населення. Кожен день ми приймали людей цивільних, наших місцевих. Так що ми ні, ні, не, не зупинялись за все, за весь час окупації зовсім. Це всі, всі, весь колектив дружний за, за цей час так як, згуртувались, що ну, як рідні стали всі.
Завідувачка лабораторії Ольга усю окупацію перебувала у місті. Попри небезпеку і шалений тиск з боку окупантів, не скорилася та допомагала наближенню перемоги.
Когда они приехали сюда, они э, по периметру э, с, вин- с, толка- с автоматами стояли э, оккупанты, и весь медичный персонал они выгнали на улицу. Всех, кто лежал на койке, они выгнали. Они на- искали тероборону, искали, может быть, бойцов каких-то раненых. Вот, поэтому они проверяли все истории болезни. А, Мы скрывали раненых, честно, мы скрывали. Мы переписали истории болезни, мы м, скорой помощью мы вывезли бойцов, смогли вывести под подложными документами.
В місцевій адміністрації поки не радять повертатися додому. Окупанти залишили по собі небезпечні дарунки, замінували приватні оселі та узбіччя доріг. Нині тут працюють десять бригад вибухотехніків. Самі ж снігурівчани, що пережили вісім місяців окупації, не втрачають віри та сподіваються на краще.
Дякувати Богу, що живі і будинок цілий, хоч було так, що аж криша подималась. То якось так. Ну, а взагалі, надіємося, що все буде добре.
Наталія Грудова, Ніс Т В для єНовин.
Під час блекауту в Миколаєві народився хлопчик. Лікарі пологового будинку номер два, попри повне знеструмлення міста, успішно прийняли пологи та допомогли молодій породіллі народити маленького Богданчика. Кореспондентам телеканалу «Март» вдалося поспілкуватися з щасливою родиною і безстрашними лікарями. Подробиці цієї унікальної історії розкажемо вже за мить.
Новонароджений Богданчик горниться до мами Олени та вже навіть реагує на нашу відеокамеру. Хлопчика нітрохи не боїться, адже вже у перший день свого життя пройшов складне випробування. Мама народила його двадцять третього листопада, коли Миколаїв і вся Україна поринули у повний блекаут. Пологам передував і складний період вагітності, який припав вже на час Великої війни.
Я узнала про свою вагітність в березні місяці, вже була війна. Це було дуже для нас неочікувано з чоловіком. Я якраз поїхала до Чехії. Мені чоловік сказав, що треба їхати, уїжджати з міста, в міста стріляють, і я поїхала. Я не знала тоді, що я вагітна, але вже була вагітна. Приїжджаю до Чехії, дзвоню чоловіку, говорю, що ми вагітні. Так от. І це було дуже емоційно, тому що я дуже, ми дуже хотіли дитину.
Наприкінці весни Олена вже повернулася назад на батьківщину з твердим переконанням – хоче народжувати у рідному Миколаєві. Тоді жінка навіть не думала, що пологи пройдуть в таких екстремальних умовах.
двадцять третього листопада у мене почалися схватки десь там в дванадцятій годині, все добре було, спокійний день. Ну, і тут тривогу десь чую, що там в телеграмі там ракети летять, що щось може світло зникнути. Ну, якось так, ну, у мене схватки, тому що у мене як би, всі думки в інше.
Вже тоді місто було без світла, електропостачання зникло всюди, проте чекати не могли, тож чоловік Олени швидко відвіз її до пологового будинку, де на них вже чекали лікарі.
Нас дуже швидко прийняли в, в, в прийомному покої. Завели до родзалу, і там не було світла, включались генератори, але поки що от запускався весь процес, світили фонариками, ну, якось от. І дитина народилася от в темряві.
Медпрацівники, попри складні умови, відпрацювали професійно. Чітко налагоджений алгоритм роботи на випадок надзвичайних ситуацій, всебічне розуміння своєї частини роботи та взаємна підтримка одне одного – всі ці чинники допомогли успішно прийняти пологи.
Но мы всегда готовы на любой случай, непосредственно это бомбежка или не бомбежка, ракеты или не ракеты, или это непосредственно данная ситуация. Женщина поступает, ее принимает весь коллектив родильного дома, который непосредственно находится здесь. Роды непосредственно проходили в родильном зале.
Женщину приняли на приемном покое, освещение было налажено за счет того, что у нас автономный есть э, э, генератор, который нам э, сразу дает непосредственно ту электроэнергию, которая необходима для оказания медицинской помощи. И в этом родильном зале произошли роды.
Олександр Нікулін каже, пишається своїм медичним колективом та визнає, такі моменти надихають на якнайкращу роботу в майбутньому.
Весь медперсонал задействован, есть санитарки, было две-три санитарки, две акушерки были, ну, врачи, дежурный врач Елена Николаевна Шпак была и начмед Аладенко Игорь Борисович, ну и я как заведующий тоже присутствовал на этих родах. Паники не было, потому что мы знаем свою работу. У нас не то, что отрегулировано это все дело, потому что каждый знал, что нужно делать. Люди готовы к любой ситуации. Я думаю, что независимо, что случится в городе, что случится в отделении, мы, мы готовы принять роды на высоком уровне.
Хлопчик народився зі зростом п'ятдесят один сантиметр і вагою три з половиною кілограми. Олена дякує лікарям і переконана, в тому, що Богданчик народився попри такі складні обставини, є особливий символізм.
Багато жінок дуже бояться зараз народжувати, говорять, що зараз не час, зараз війна, дуже складно. Я хотіла б сказати, можливо, що не складно. Неважливо, який момент, війна, не війна. Діти – це наше щастя, це наше майбутнє. Навіть сам в темну ніч, як говорять, народжується крохотне, маленьке світло, яке значить, що життя в Україні продовжується і буде продовжуватись, не дивлячись на це, і ніяка тьма не зможе це зламати.
Молоду родину тільки-но виписали з лікарні. Вдома маленького Богданчика вже зачекалася його старша п'ятирічна сестричка. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
Ще семеро військовослужбовців тридцять шостої бригади морської піхоти повернулися з російського полону в результаті чергового обміну військовополоненими. Всі вони – захисники незламного Маріуполя, який тимчасово знаходиться під російською окупацією. Двоє героїв протистояли ворогу на Азовсталі. Вони виконали наказ та не зрадили присязі українському народу. Раді вітати на вільній землі незалежної України. Миколаїв отримав унікальну високотехнологічну каналопромивну машину. Її працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» використовуватимуть для ефективного та швидкого очищення міських каналізаційних мереж від мулу та сміття. Більше про нову техніку розкажемо в наступному сюжеті.
Такої техніки у Миколаєві ще не було. Відтепер миколаївські комунальники будуть користуватися новою каналопромивною машиною. На автомобілі встановлене спеціальне обладнання, яке працює за принципом вакууму та не потребує додаткової води. Ще воно безпечне та гігієнічне, бо повністю виключає контакт людини із забрудненням.
Цінність цієї машини в цьому обладнанню, яке на ній встановлено. Хочу сказати, що на манометрі в цієї машини зазначено чотириста атмосфер.
Такий тиск не може дати навіть якісь стаціонарні компресори, які видає цей автомобіль для того, щоб ми могли проходити навіть по самих засмічених колекторах, їх чистити, вирізати коріння і для того, щоб вони правильно працювали, щоб в нас не було закупорок, коли ми бачимо, що нечистоти виливаються на проїжджу частину, на тротуари і заважають нам нормально жити в місті. Це дуже класна допомога, дуже класна, сучасна технологічна машина.
Машина може працювати і за низької температури. Зараз така техніка є особливо цінною для міста, адже в Миколаєві і досі існує проблема з водопостачанням. Ба більше, через солону воду постійно руйнуються мережі. Отримати цю машину допоміг уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Її передала громада Німеччини.
Я людина, яка займається сьогодні захистом державної мови, але сьогодні я захищаю інтереси кожного громадянина, і ми в такий спосіб наближаємо перемогу. Тому слідом за цією технікою, я думаю, будуть надходити інші види такої технічної гуманітарної допомоги для всіх наших комунальних підприємств, для наших лікарень, для закладів освіти. Миколаїв оживає, і слава Богу, що рука підтримки наших європейських друзів щира і щедра.
За дев'ять місяців повномасштабної війни Європа неодноразово підтримувала Миколаїв. Так, Німеччина вже передавала комунальну техніку, медичне обладнання та інструменти.
Миколаїв і до війни потребував нормальної, класної, сучасної техніки, а під час війни ця проблема стала ще більшою. Частина техніки у нас була знищена під час бомбардувань, частину техніки ми віддали на допомогу Збройним силам України, але такої техніки в нас не було ні до війни і, власне, до теперішнього часу не було. Хочу подякувати Тарасу Дмитровичу Кременю, який проініціював цю ідею, аби отримати таку машину. І не лише вигадав ідею, але довів це питання до кінця. Також хочу подякувати народові Німеччини за те, що і за їх допомогою така сучасна техніка з'явилась в нашому місті.
Міська влада та комунальні служби переконані, з такою підтримкою Миколаїв буде не лише швидко відновлюватися, а й розвиватися навіть попри велику війну. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!